Так, дивіться, якщо ви дуже уважно придивитеся зараз на мою зовнішність, особливо перші ряди або люди, які будуть дивитися це в Ютубі крупним планом, ви побачите в моїй зовнішності, що в мене великий хуй. Да? Ні, ви помітите, герпіс в мене на губі, я за це дуже переживаю, вирішив вам це розказати. Воно в мене й таке буває, на жаль, воно вилазить в дуже невідповідні і непотрібні моменти, десь як я з моєї мами в 92-му році, знаєте, воно так теж купони, розруха, ще Олежик з тим герпісом зовсім не в тему. Зовсім не тоді, коли треба було. Просто такий в мене організм, знаєте, в мене один день симптоми застуди, на другий день я абсолютно здоровий, але вилазить оця от херня. Мій організм такий: Олег, похвали мене. І я зробив так, що ти не будеш хворіти грипом. А на заміну просто маленька бубка на губі. Ну, тобі ж не треба обличчя, нащо? Ти ж великий хуй, все нормально, що ти переживаєш? У мене не великий, це просто комедія. Я з вами чесний, я вас люблю. Не великий. Ми це виріжемо. Такий во, бля. Да, його ні, його ні. Він залишається, він бореться. Так, все, я це сказав, мені стало легше. Друзі, я з міста Хмельницького, дуже люблю то місто. Місто таке затишний, затишний обласний центр. Да, ну, не вау, не вау. В Хмельницькому кажуть вау, коли бачать Інтерсіті, знаєте, але я його все одно дуже люблю, і це місто, на жаль, потерпає від стереотипа. В курсі, який стереотип про Хмельницький? Базар, правильно. 12 балів, сідайте, все правильно. Так, базар. І хмельничан дуже ображає, коли говорять, що Хмельницький – це один базар, бо Хмельницький – це як мінімум 4 базари, розумієте? Типу, ну. Але наша влада з цим якось хотіла боротися. Вони такі, так, тепер Хмельницький – це туристичне місто. Поставили навіть туристичну будку. Там, ну, ми так уявляємо собі туризм, теж не судіть строго, ми не Львів. Але, на жаль, тоді почався ковід, потім повномасштабний, і наша влада така, ну це не наше, вибачайте, все, ми старалися. Але встигли повісити парасольки. В курсі, да, оце як в містах туристичних, тут якісь будівлі, тут будівлі, тут пішохідна вулиця і парасольки. В Хмельницькому тут старий кінотеатр з шаурмою і обмінником валют, тут трисмугова дорога і, блядь, парасольки. Я не знаю, я би хотів побачити того туриста, який такий, о, umbrella, so beautiful, umbrella. І наш мер збоку, які нахуй so beautiful, ці по 300, ці по 400, забирай, бо, блядь, закриваємося скоро. Закриваємося. Зараз я живу у Львові і знімаю тут квартиру, і квартиру, в якій я живу, яку я знімаю, два біде. Два біде, блядь. Нашо? Ні, я знаю, для чого взагалі біде. Ну там, щоб капці мити, воду пити, я все розумію. Просто нашо два, це ж по-багатому. Розумієте, коли до мене приходять гості, я хочу хвалитися, ну тим якось, типу, так, ви всі прийшли з вулиці, а ну бігом сраки мити, давайте. Ну.
Ну як тобі? Дуже зручно, нормально, тепло. А в мене таких два, якщо що, дивися, да. Куди всі сіли їсти? Всі сраки мили чи ні? Ну покажіть мені. Що ти обманюєш? Просто точно, <laughs> ну, я не знаю, хто жив до мене в цій квартирі, але точно це було двоє людей, і вони явно хотіли завжди мити сраки, ну будемо чесними, ну, в будь-який момент. Ну. Я, не дай Бог, давайте пофантазуємо, не дай Бог, але якби сюди зайшли кацапи і зайшли в цю квартиру, якщо вони від унітазів ухуївали, що б було би з ними від цього? Вони такі, это что такое? Я так собі уявляю кацапів. Это что такое? Эй, эта женщина пизда ебаться, это что такое? Нет, овца пизда ебаться. Нет, нельзя пизда овца ебаться. Можно, ты думаешь, как я появился на свет? Ну, і я думаю, вони би так посралися, хто забере трофей додому, і один другого би вбив. І несе біде, і бачить другий такий, упс, блядь, незручно. Незручно. І від стида в нього був би інсульт, і він також би вмер, і так два біде би вбило два кацапа. Ну, це моя, чисто моя фантазія, знаєте. А потім дзвінок до якоїсь кацапкині, типу, ваш муж погиб в храброй борьбе, в храброй битве под біде. Фу, нах, мені ж огидно, вибачте, блядь, та мова єбуча. Я треба запити, блядь. Я такого більше не буду говорити, перепрошую. Дивіться, з дитинства мене дуже, дуже бісили і харили фільми, в яких дуже розумні діти. Оці, знаєте, неправдоподібно розумні діти. Бачили такі фільми, там, де дитина каже: «Джек, ти маєш врятувати своє щастя. Ти знаєш, що ти кохаєш Джесіку. Їдь в аеропорт хутчіш і борись за своє щастя». Я такий, я навіть в дитинстві розумів, що це піздьош повна, ну так, блядь, діти не говорять. Ну, фільми про розумних дітей – це як порно. В житті не так воно, ну, не так. В житті діти тупі, будемо чесними, тупі. В житті був би діалог десь такий: Джек, ти куди? Я в аеропорт сказати Джесіці, що я її кохаю. І малий такий: а, коханчики, жених і невеста, хочу какати. Все, весь розумний діалог. Я просто все, що я найрозумніше чув від дітей, діти єдиний момент розумні раз в році, це коли вони колядують. От тоді вони піздець розумні. Там в них вмикається максимально смікалка, підприємницька жилка, і вони тоді з дорослими говорять на рівних. Бо вони такі, а в смислі мандарина?
Дай грошей. За мандарину PlayStation не купиш, дай грошей. Просто я розумію, можливо, ці фільми існують для того, щоб змусити дорослих більш серйозно і з повагою до дітей відноситися. Бо, наприклад, коли я був маленький, до мене батьки відносились, ну, взагалі несерйозно. Там, якщо приходили якісь гості, я до них підбігав, і мама така: ти куди? Ти що, блядь? Йди до себе, не ляпай, йди в кімнату, тут дорослі. А я просто сказав, що я маю пісюн, і все. І проблема така велика. Просто, ну дійсно, як серйозно відноситись до людини, в якої немає передніх зубів? Ну, ти такий, що ти пиздиш? Ну, що? Що ти свистиш взагалі? Ну, що ти... І тим більше, я розумію, діти – це дослідники. До них також, ну, дослідники завжди йобнуті, до них серйозно теж не віднесешся. Я пам'ятаю, як я був маленький, батьки дивляться телевізор, а я намацав пальцями в горлянці рвотний рефлекс. Я думаю, а що буде, якщо трошки довше потримати пальця? Ну і що, результат, звісно, я побачив вечерю свою на килимі. Мама підривається: боже, сину, що з тобою? І що я мав їй сказати? Що? Ти живеш з чоловіком, який тебе не цінує. Їдь в аеропорт, блін. Ні, я розплакався, бо я дослідник. Мені оце от знадобиться через років 15, коли я дуже сильно набухаюся. Мені це знадобиться. Оце от. Поаплодуйте, хто дивиться культурну оборону. Є такі люди? О. Десь приблизно місяць тому наш стендап-клуб потрапив в один скандал через мерч, ну, то не ім'я, це не мерч Луческу, знаєте. То, коротше, скандал через одну кофту. Кофти були різні, з різними фразочками, нашими внутрішніми приколами, але конкретно попала в скандал це кофта з написом «Я не педік». Це природньо обурило людей, суспільство. Мене це навіть обурило, бо чого не хебешка, знаєте, мене як хмельничанина це дуже обурило. Але ми, звісно, це все видалили, ми такого більше не робимо, ми усвідомили, але мене після того називають гомофобом. А я взагалі не гомофоб. Мене навпаки бісить, чесно, і смішить, коли говорять, не треба, щоб моя дитина дивилася на тих геїв. Треба. Треба. Не там проблему шукайте. Не треба, щоб твоя дитина дивилася мультики російською. Отут трошечки я бачу проблему. Бо от там їх озвучували підари, да? Ну, якщо ви чули, як ЗСУ їх називають. Ну. Дякую. Просто не було ще жодного гея, який напав на Україну, бо тут притісняють геїв. Да? Не було. Не було тут гейського ДРГ в кофтах «Я не педік». І...
Як класно придумав Богдан Сліпакура. Молодець. Це внутрішній прикол, ми це виріжемо нахуй. Не було такого. Ще, знаєте, мене, до речі, ображає, якщо вже так за геїв впрягатися, мене ображає, чого мами тільки ними лякають. Геями. А лесбійки? Ну, можливо, просто мами вже зрозуміли, що з лесбійками тема вже втрачена. Того, що дівчатам давним-давно нормально триматися за ручки, цілуватися, робити одне одному якісне куні, і це називається кума. Типу, фу. Але доїбалися до тих геїв, бляха-муха. Це що за сексизм до геїв? Бачите, який, блядь, просвіт. До речі, мене ще й сексистом називають. А я це взагалі абсурд. Який я сексист? У мене мама жінка. Ну, я вас прошу. Правда, батя чоловік, тут пройоб, да, ну. Мене вирощувала з дитинства одна мама, тільки мама. Я з дитинства знаю, що всі мужики гівно, розумієте? Ну, всі мужики гівно, тільки я був один солодка булочка і все, а так все. Але я виріс, тепер я теж гівно, все нормально, все як має бути. Все абсолютно нормально. Дуже багато всяких нового в нашому житті стається, треба постійно щось розуміти, бути в темі. Блядь, ти ніби, здається, все вже вивчив, і тут додають 13-й знак зодіака. Чули за цю хуйню чи ні? 13-й, блядь, знак зодіака! 12 місяців, сука! Але це типа, я тепер, я діва, яка відчуває себе в тілі Терези. Чи, бля, я не знаю. Саме головне, що НАСА це затвердили, бо про це розмови вже були давним-давно. НАСА офіційно це затвердила. НАСА – це американська державна космічна агенція. Блять, них роботи багато, звісно. Вони такі, типа, народ, до нас завтра приїжджає перевірка, буде питати, що ми за рік зробили, а ми не маємо ніхуя. Чувак збоку, в смислі ми не маємо ніхуя, в нас є гроші, карти, два ствола. Ти заїбав з тим фільмом, блядь, я кажу, в нас немає результатів. Ми навіть жодної зірки за цей рік не відкрили. В смислі жодної зірки не відкрили? А Влад Яма? Він діджеєм в нас зараз в США працює. До 22-го року цього дебіла не знав взагалі, якщо чесно. Бляха, сука, якщо не буде результатів, у нас не буде 13-ї зарплати. Повтори. Сука, не то, блядь. 13-ї зарплати не буде, 13-та зарплата. А давай їбанем 13-й знак зодіака. Це ж геніально. Допустим, як його назвем? Змієносець, вже придумано до нас. Змієносець, кому нахуй треба ця назва? Повір, дізель-шоу. Зі словом змієносець і теща їбане три, блядь, сольника. Ну, ти... А звідки ти знаєш про дізель-шоу? Влад Яма дуже балакучий чувак, серйозно, все розказує. Я, до речі, там же змістилися дати і змінилися, якщо вірити новому гороскопу, змінилися і знаки зодіаку. Я був риби, тепер я водолій. І знаєте, за цей час в моєму житті кардинально все ніхуя не змінилося, бля, якщо чесно. Але я читав характеристики свого нового знака зодіака, водолій, читаю, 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 і такий, бляха, ну реально все про мене.
Все про мене. Думаю, чекай, почитай характеристики свого колишнього знака зодіака. Читаю про риби. Блядь, все про мене. Я думаю, а ну ще щось просто ще почитаю, ну про лева почитаю, читаю, читаю, читаю. Король звірів живе в Африці, блядь. Ні, це біологія 6 клас, не то читаю. Типа, що, виходить, астрологія – це повна хуйня, чи що? Невже? Невже? А це повна хуйня, я вам скажу чого. Того, що немає в гороскопі на 2023 рік сказано, що в вересні риби ви станете, блядь, водолієм. Нема такого гороскопу, вони долбойоби. Я би їм повірив, якби був гороскоп тільки до вересня. І далі пропав гороскоп. І люди такі всі, ей, а що далі, а що? І астрологи такі, побачиш, побачиш. Там буде таке, ого. Мені ще дуже прикро за людей, які обрали собі пару, щоб підходити одне одному по гороскопу, блядь. Ну, деякі люди одружилися через це. А тепер що? Це шоу говорить Україна. І в нас в залі Мар'яна, як розвелася зі своїм чоловіком, прокоментуйте. Ну що, я розвелася з Степаном, бо раніше він був козірог, а тепер довбойоб. І зустрічайте Степан. І Степан, ти курва, я не довбойоб, я змієносець. Ну. І козирогом я був тільки через те, що ти злигалася з Вітькою Скорпіоном, який тепер Терези, до речі. І ведучий такий, ось як бачите, американська компанія руйнує українську родину. Як то кажеться, одне нам дають, інше забирають. Дякую, любіть Україну. Так собі це <laughs> уявляю. Друзі, знаєте, хто ви? Є варіанти якісь? Ви прекрасна публіка. Дякую. З вами був Олег Лузанов. Всього найкращого!